На початку січня дві тисячі двадцять третього року було створено Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Воно відповідатиме за реалізацію проєктів відбудови країни. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанарі, це проєкт «Новини Live». Хто і як відновлюватиме Україну, а головне, де візьмемо фінансування на це, поговоримо із виконуючим обов'язки начальника служби автомобільних доріг в Одеській області Андрієм Донченко. Андрію, доброго дня.
Вітаю.
Дякую, що завітали. Тож, нове агентство, воно створено на базі Державного агентства інфраструктурних проєктів, а також Держагентства автомобільних доріг України. Чому на базі саме цих агентств?
Чому? Тому що за попередні роки е, ці два агентства себе зарекомендували як надійні, е, якісні та швидкі е, замовники, які е, якісно реалізовують покладені на них завдання, мають досвід реалізації об'єктів за міжнародні кошти, за кошти е, міжнародних банків і розуміють е, правила гри та, звичайно кажу, найголовніше – це якість та спроможність виконувати дані об'єкти.
А які проекти було реалізовано от конкретно? Там за кошти...
Стосовно Одеської області не було таких об'єктів, це більше по Київській, по Житомирській, по Львівській областям, там, де пряма дорога з Європою, з Євросоюзом.
Ця дорога, вона якось відрізняється від інших, от в частності від побудови, там, технології і так далі?
Звичайно, ні, це більш якісніші, більш е, такі великі проекти, грандіозніші, тому що Європейський Союз, європейські норми, європейські правила, і вони фінансують тільки ті об'єкти, які на їх погляд та на їх, по їх нормативам достойні та будуть якісно представляти об'єкт, який побудований за європейські кошти.
Ну, певна річ, вони певні вимоги так прописують під час?
Обов'язково певні вимоги, тому, кажу, саме Укравтодор, який розуміє, як ці вимоги виконати і щоб не було ніяких збоїв в роботі, ми маємо досвід і маємо розуміння, як це правильно виконати.
Ну, досвід уже є, тому, я так розумію, на базі цього і було створено нове агентство. Чому треба було створити саме нове агентство і що це дасть в результаті? Невже ми не могли, ну, залишитися з тими агентствами, тими підрозділами, які у нас були, які виконували роботи з відновлення, реконструкції, там, побудови чогось нового, а саме нове створили?
Якщо ми кажемо про Укравтодор, то до цього Укравтодор – це був балансоутримувач автомобільних доріг загального користування державного значення, і в їх відомстві були тільки автомобільні дороги. Ми могли їх будувати, ремонтувати, планувати, проєктувати. Якщо ми кажемо про нове агентство, то до його сфери діяльності будуть віднесені також адміністративні, адміністративні будівлі, житлові будівлі, Комплекс з водо, тепло, газу, електрооб'єктів, мостові споруди також інфраструктура зостанеться. Тобто це агентство, яке має повноваження або має сферу діяльності набагато ширше, ніж той же Укравтодор.
Ну, по суті, буде відповідати за всі об'єкти, правильно?
Буде матиме змогу при визначенні урядом замовником цього, цього даного об'єкта державного агентства, має змогу і має фахівців, необхідних для реалізації та виконання функцій замовника на, на будь-якому із об'єктів, який буде визначено пріоритетним урядом. Також це стосується зруйнованих об'єктів внаслідок військової агресії. Це топ один завдання для роботи цього агентства.
А якщо, наприклад, от говорити про те, що як певний об'єкт відновили, побудували, є якісь вже приблизно напрацювання або розуміння, за скільки цей об'єкт буде будуватися? Ну, в залежності, наприклад, якщо там взяти житловий будинок, він пошкоджений, скільки часу от на його відновлення будуть давати? Чи є такі вже?
Це теж індивідуально по кожному об'єкту. Ми розуміємо, що в Одеській області є одна така будівля зруйнована, на сьогоднішній день залишилась. Ми її вже пропрацьовуємо як варіант реалізації в подальшому. І ну, це абсолютно індивідуально по кожному об'єкту.
Угу.
Звичайно, будуть ставитися певні завдання, будуть ставитися певні терміни виконання робіт, в залежності від фінансування та можливості фінансування даного об'єкту в цьому там бюджетному році. Але всіх цікавить оперативно і якісно виконання своїх функцій. Саме тому до цього агентства буде прикута дуже велика увага всіх медіа, всіх керівників регіональних та обласних та країни. Дуже велика відповідальність на кожному із, із членів цієї команди.
От якраз наступне питання про членів команди, тому що ми розуміємо, це мають бути професіонали, які вже показали певні результати.
Угу.
Mm-hmm. І хто ці люди взагалі? Чи є вже сьогодні зібрана ця команда? Тому що спектр роботи, він буде найрізноманітніший. І певна річ, що ці люди мають, ви декілька разів наголосили, швидко, оперативно, щоб це було зроблено і, головне, якісно.
Угу. На сьогодні відбулася реформа в самому державному агентстві, тобто воно збільшило свої повноваження, воно змінило свою назву, воно змінило свою штатну кількість людей. Сьогодні відбувається якийсь процес набору цих кваліфікованих кадрів, добору, бо тому що вони є, але їх треба, кількість їх треба збільшувати в цьому державному агентстві. Після цього, як буде реформовано і служба автомобільних доріг на місцях, звичайно, служба має своїх фахівців, має своїх е, спеціалістів сертифікованих, але ми будемо збільшувати кадровий, е, збільшиться кадровий потенціал, тобто ми збільшимо свою, е, своїх фахівців, кількість своїх фахівців будемо набирати. Звичайно, є вони, ми з ними співпрацюємо там по окремим договорам, по, по окремим контрактам, але будемо їх запрошувати до себе на співпрацю і тим, тим самим е, збільшувати штат якісних кадрових фахівців.
Певна річ, що ці люди от прийдуть і чи є розуміння кількісного складу? От скільки там, наприклад, треба інженерів, скільки потрібно, от саме по Одеській області. І, до речі, я ще пропустила одне питання.
Дивіться.
У вас сфера відповідальності це буде лише Одеська область чи додатково ще там Миколаївська, Херсонська?
Як і було зі службами автомобільних доріг, в кожному регіоні, в кожній області є своя служба автомобільних доріг, яка відповідає за область. На цьому же вже відпрацьованому механізмі буде і створена ново, ну, новостворені служби. Тобто в сферу діяльності служби автомобільних доріг Одеської області відповід... ну, є Одеська область. І цієї регіональної служби теж буде тільки Одеська область. Тому ми будемо тільки в межах одної області. А по кількісному складу сьогодні в службі автомобільних доріг налічується близько сімдесяти трьох чоловік особового складу.
І по кількісному складу, от саме скільки?
Розуміємо, що будемо, звичайно, збільшувати, але кількість ем, збільшення, в яку кількість збільшувати, буде залежати від багатьох факторів. Від кількості об'єктів, які будуть визначені пріоритетом в нашій області. А тому це може бути і п'ять, і десять, і двадцять чоловік.
Ну, завдання будемо виконувати, як то кажуть, але потрібно гроші, це фінансування. Звідки воно буде йти, чи сьогодні вже в державному бюджеті передбачили, чи це будуть кошти донорів із-за кордону, чи вистачить взагалі цих грошей, скільки їх треба, чи було вже планування взагалі по фінансовій частині?
Звичайно, передбачено в державному бюджеті країни частка фінансова на роботу даного державного агентства, але ми розуміємо, що це не в повному обсязі покриє всі наші вимоги та завдання, які ставляться до нас. Тому це, звичайно, буде донорські донори європейські, та не тільки європейські, а ще й всі країни світу будуть долучатися і мати змогу профінансувати Україну, профінансувати Державне агентство відновлення, яке, в свою чергу, має змогу на ці кошти відновлювати той першочерговий перелік завдань, який буде поставлено урядом. Абсолютно різні джерела фінансування, і вони можуть змінюватися на протязі року дуже багато разів.
А от було колись також і розмова про те, і навіть президент про це казав, що певні країни світу вони будуть відповідати за відновлення там певних областей. Чи це пов'язано також якось із агентством?
Звичайно, в цьому робота проводиться. Там було більше про міста, тобто місто там Одеса бере там під себе одне місто, так, шефство, Харків інше місто. Про області поки тільки ведеться такі розмови. Більш конкретних, я думаю, згодом буде повідомлено більш конкретні і конкретну інформацію стосовно тих, хто візьметься за область, і, звичайно, в якому обсязі фінансування вона зможе це взяти. Так.
Які проекти відновлення вже планують найближчим часом реалізувати от в Одеській області? Ми розуміємо, що сьогодні агентство тільки створено, проєктів ще таких реалізацій, щоб вже показати, немає, але в планах, я так розумію, що вже є певні напрацювання.
Угу. Ну, найголовніше – це продовжити те, що почало Укравтодор, те, що почала служба автомобільних доріг, це ті об'єкти, які не завершені були і потребують завершення. Це під'їзди до контрольно-пропускних пунктів, це логістичні, транспортні та якісь військові маршрути, це, звичайно, проекти по ремонту штучних споруд і по їх відновленню, бо дуже багато зруйнованих об'єктів було саме внаслідок військової агресії, штучних споруд. Тому, тобто це продовжити робити те, що ми і так робили, і, звичайно, з поступ-, як буде поступати нові завдання, то й включатися в активну реалізацію нових завдань. Розуміємо, що війна продовжується і від нашого сусіда можемо чекати чого завгодно і завтра. Тому, звичайно, ми чекаємо на нашу скорішу перемогу, і, але готові до того, що можуть з'явитися нові об'єкти вже і завтра.
Який наймасштабніший проєкт в Одеській області? Він був у зв'язку з війною заморожений і його не, ре... не встигли реалізувати. Але він буде в планах.
Це не, не один проєкт, багато таких проєктів. Це, наприклад, як портовий маршрут Одеса-Миколаїв. Це як також портовий маршрут Одеса, порт Одеський, дорога до порту. Це, звичайно, Одеса-Рені, як великий транзитний маршрут, як дорога, яка сьогодні єдина, яка веде до трьох великих річкових портів і забезпечують реалізацію всієї зернової угоди, яку ініціював президент України. Це, звичайно, міст Україна-Румунія, якого також не вистачає сьогодні. Через це ми бачимо великі скупчення та великі, та великі затори на дорозі Одеса-Рені біля Саф'ян, біля міста Ізмаїл.
Затори, да?
Це, от, напевно, одні з найвеликіших, ну, наймасштабніших об'єктів.
Масштабніший, да?
Звичайно, Київ-Одеса, дорога, яка була побудована, відремонтована та побудована там двадцять років назад, яка сьогодні вже потребує капітальних вкладень та підтримання того, тої пропускної здатності, яка в неї є. Звичайно, це транспортні розв'язки на Київ-Одеса, які всі недобудовані стоять, і це більше як, ну, як сказати, показник, як не треба робити, але ми маємо таку ситуацію, тому все повинні були почати, це, що я сказав, реалізовувати в минулому році. Звичайно, війна внесла свої корективи, тому всі об'єкти поточного, капітального будівництва, реконструкції призупинені до періоду стабілізації ситуації в країні, до нашої перемоги.
Якщо говорити от про програму «Велике будівництво», там теж було багато реалізовано в рамках цієї президентської програми, вона була призупинена, але деякі об'єкти були все ж таки дороблені, тому що потрібно було їх завершити, і в частності от дорога Серпневе-Саратов. Це, як то кажуть, для мене теж особлива дорога, але її відремонтували. Наскільки сьогодні цей маршрут він є актуальним і водії, ну, почали б користуватися ним, щоб розвантажити трасу Одеса-Рені?
Ці роботи продовжились так, але це продовжилось не в межах проєктних рішень, а в межах експлуатаційного утримання. Тобто це ямковий ремонт на окремих автомобільних дорогах. Звичайно, місцеві жителі телефонують, пишуть з словами вдячності за те, що ми відремонтували цю автомобільну дорогу. Прикордонники, з якими ми також спілкуємося, також дякують за роботу. І Кажуть, що збільшився наплив руху великовантажних транспортних засобів та легкового, але не, не так, як планувалося. Тобто все одно сьогодні топ один об'єкт – це Одеса-Рені, і всі вибирають в перевезеннях цю дорогу в порівнянні з іншими. Також працюємо з обласною військовою адміністрацією, якось, щоб перенаправити ці потоки транспорту і розгрузити те ж саме Одеса-Рені. Є ще в планах Т шістнадцять нуль шість, це дорога на Болград і на К П П Виноградівка, яка також дасть змогу розгрузити Одеса-Рені та перенаправити великовантажний транспортний засіб і зекономить дорогу для них, якщо вони їдуть в Євросоюз там, на двадцять-тридцять кілометрів. Тобто є плани, є завдання, але дуже багато на себе беруть порти. Тобто дуже багато саме вантажівок їдуть в порти, а порти – це територія України, тобто це скупчення в межах траси Одеса-Рені.
Які ще проекти, можливо, в майбутньому реалізують для того, аби Бессарабія, в частності, як такий регіон, він все ж таки привабливий і туристично, і економічно, там дуже багато теж є підприємств, які можна було б розвивати, але, відповідно, потрібна транспортна інфраструктура. Які проекти, можливо, в майбутньому було б доцільно реалізувати там, аби дійсно регіон став такий привабливим економічно, туристично і у соціальному плані?
Є один дуже цікавий об'єкт. В дві тисячі одинадцятому році було затвердження техніко-економічного обґрунтування. Це дорога, альтернативна дорога М п'ятнадцять з з'єднанням її через, через Дністровський лиман. Один з об'єктів, про який дуже часто і багато говоримо, але дуже масштабний, дуже фінансово необхідно його підтримувати. Це міст через лиман з підходами, з чотирисмуговим рухом. Класний європейський перехід, але це все не в наших сьогоднішніх реаліях. Тобто є багато об'єктів, як нашу область зробити ще більш, більш якісною, більш, більш привлекательною для всіх, але строїмо плани, після перемоги цим всім, звичайно, будемо продовжувати займатися. Сьогодні основна ціль – це підтримання того, що є в проїзному, в якісному, в можливому для проїзді стані.
А чи розглядаються сьогодні такі проекти от із будівництва, відновлення там доріг приватними особами, приватними фірмами, які б відремонтували і, певна річ, ну, потім вже передали на баланс, відповідно, служби автомобільних доріг, але, скажімо так, ну, таку в концесію би передали. Чи є такі проекти взагалі, чи розглядаються вони?
Є декілька проєктів таких по Україні, в Одеській області їх поки що нема, але розуміємо, що з початком повномасштабного вторгнення ці всі інвестори, їх можна так назвати, вони всі призупинили свої намагання до того методу реалізації цих проєктів. Звичайно, ми до цього всього повернемося після нашої перемоги. Сьогодні не на часі дана проблема.
Ну, якщо повернемося, наприклад, до траси Одеса—Рені. Mm. Сьогодні це така головна транспортна артерія, яка дійсно забезпечує проїзд і вантажного автомобіля, і легкових автомобілів, і військових в тому числі. Вона перевантажена у будь-якому випадку. Які сьогодні методи можна ввести на цій дорозі або нові технології ввести, аби дійсно якось зберегти цю трасу? Тому що ми пам'ятаємо, скільки років її будували і чекали на ремонт цієї траси. І шкода, що сьогодні вантажні автомобілі, на превеликий жаль, руйнують, тому що через перевантаження їм доводиться вести і зерно, і гуманітарні вантажі саме через цю дорогу.
Одна з проблем цієї дороги – це не тільки неконтрольоване перевантаження даних фур, а ще й неможливість відстою даних великовантажних засобів за межами дороги. Тобто нема відсутні майданчики відстою. Тобто задача номер один для нас сьогодні – це будівництво нових майданчиків відстою. Сьогодні служба займається відведенням землі та проєктуванням даних об'єктів, як можливі для реалізації при можливості фінансової країни. Тобто місця, де фури можуть стати, постояти, перепочити та дочекати своєї черги там в той же порт або в той же ка пе пе, або на ту же паромну переправу в Орлівці. Це от один з проєктів, звичайно, розширення окремими місцями Одеса-Рені є вимушеною мірою ще вчора, але ми до неї приходимо тільки сьогодні. Тому ми пропонуємо до Укравтодору сьогодні, до Державного агентства відновлення, до Одеської військової адміністрації. Також знаю, що спілкуємося з румунськими колегами щодо можливості фінансування даних об'єктів. Розширення автомобільної дороги Одеса-Рені, яка дасть змогу збільшити можливість транспортного потоку, який може через неї пройти.
Ну, розширення буде лише на певних ділянках, правильно?
Звичайно, ми розуміємо, що триста кілометрів Одеса-Рені – це дуже великий грандіозний проєкт, який неможливо реалізувати в межах одного року і тим більше в межах тільки державного фінансування України.
А які ділянки от все-таки розглядаються?
Дивіться, найінтенсивніша ділянка дороги Одеса-Рені сьогодні – це від Одеси, від двох стовпів до Маяк. Це на ділянці від Ізмаїла до Рені і перед Ізмаїлом, можливо, від Криничок також до Ізмаїла. Тобто оці три ділянки найінтенсивніші, найперезавантаженіші транспортними засобами.
Чи можна сподіватися, що ці проекти будуть реалізовані також от в рамках уже діяльності нового агентства?
Звичайно, я думаю, що ми будемо їх презентувати як, як один з найнеобхідніших проєктів сьогодні. Звичайно, це буде виноситись і на, можливо, на якісь європейські ем, підприємства, які можуть це вже профінансувати та взяти на себе шефство над цими ділянками доріг, тому що, кажу, це дуже великі фінансові вкладення необхідно передбачати, яких сьогодні ми не маємо. Тому плануємо, проєктуємо, пропонуємо і чекаємо можливості реалізації даних об'єктів.
Дорожнє господарство, в якому сьогодні воно стані і як взагалі перезимували зиму, тому що, знаємо, були певні побоювання, там, чи вистачить тієї ж самої солі у зв'язку з тим, що е, головний постачальник солі у нас сьогодні, на превеликий жаль, призупинив роботу.
Да.
Як взагалі от сьогодні наше дорожнє господарство? Тому що крім нього добавиться ще, додадуться ще певні обов'язки, і якщо там, як то кажуть, не гаразд, і що тут нам додадуть, то це певна річ буде більше роботи.
Що стосується зимового періоду, звичайно, як всі ми бачимо, що зима була дуже лояльною до нас, її було дуже мало, і вона в переважній більшості була теплою. Тобто залучалися дуже рідко дорожні служби для посипки, для прибирання снігу. Тому то, того матеріалу, який був, в тому числі солі та піску або соляно-піщаної суміші, залишилося ще й з достатком, але планували, щоб хватило, тобто його ще й залишилося. Щодо, що стосується подальшої роботи, ми розуміємо, що на термометрі вже плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять кожного дня. До кінця місяця плануємо вийти з ямковим ремонтом, з поновленням дорожньої розмітки, з відновленням організації дорожнього руху на певних ділянках дороги. Іде весна, трафік починає збільшуватися легкового транспорту, а вантажного він і не, змі... і не, і не зменшувався. Опять же, задача наша одна – це підтримати те, що є в проїзному стані. Дорожники всі готові, всі на місці, всі без роботи, тому що всі привикли к великим обсягам робіт. Сьогодні підрядники, як я ще до цього казав, що дуже багато скоротили свій чисельний штат своїх підприємств через незмогу підтримувати та виплачувати зарплату працівникам, які знаходяться без роботи. Щодо техніки та, та матеріалу, в наявності все стоїть на базах, все чекає якогось повномасштабного відновлення всієї країни.
Які дороги в області сьогодні після зими потребують найбільшого такого ямкового ремонту?
Це найінтенсивніші дороги, це дороги з позначками міжнародні, такі як Київ-Одеса, Одеса-Миколаїв, Одеса-Рені, про яку ми казали, Одеса-Чорноморськ. Ці дороги, на які, на яких трафік завжди був великим, і цієї зими він як не зупинявся, і, звичайно, вони най, найголовніші, які необхідно буде підтримувати та ремонтувати.
Ну і що стосується людського ресурсу, безпосередньо це у службі автомобільних доріг. Ми знаємо, що чимало людей сьогодні на передовій захищають, і ви, в частності, недавно їздили на передову. Як взагалі з цим? Чи вистачає дорожників і що це була за ініціатива підтримки все ж таки наших Збройних сил?
Стосовно того, що багато дорожників на передовій, так, у кожного підприємства є там, від одного там, до сотні чоловік, які сьогодні захищають нашу країну саме не в дорожній жилетці, а в бронежилеті. Стараємося їх підтримувати. Є одна із акцій служби, яку в тому числі, в тому числі підтримала вся наша служба, як один дуже класна ініціатива, це придбали автівку, переобладнали її по тим заявкам, які були, і направили в Донецьку область для виконання бойових завдань одному з підрозділів територіальної оборони.
Ну і зважаючи на те, що зараз проходить таке реформування, все ж таки ем, дорожньої галузі, безпосередньо служби автомобільних доріг, яке фінансування передбачено на цей рік, ну таке саме для дорожньої служби, і які роботи першочергово от будуть виконані, ну, окрім ямкового ремонту, я так розумію, що в будь-якому випадку ще є певні роботи.
Дивіться, через реформу трошки е, план фінансування на цей рік трошки затримується з публікацією. Тобто сьогодні ми, у нас є тільки пропозиції на план фінансування цього року, але повинен до кінця місяця бути вже опублікований та в загальному бути доступі. Тобто сьогодні я не можу сказати, який він точно буде по Одеському регіону та по Україні, але він буде визначений, буде опублікований. Я думаю, що на наступних зустрічах наших ми з вами про нього скажемо. На сьогодні є кошти тільки на виконання робіт з експлуатаційного утримання, з підтримання доріг в проїзному стані.
Які проекти в, в розробці для того, щоб його реалізувати вже у рамках нового агентства?
Проекти є, але один з нюансів, який буде для можливої подальшої реалізації, це наявність проєктної документації. Тобто ми розуміємо, що є дуже багато зруйнованих об'єктів по Україні, і до чого часу хтось ними займався. Або балансоутримувач, або сільрада, або обласна адміністрація. Тобто є напрацьований пакет, скажімо так, напрацьований кількість цих об'єктів, і далі, вже кажу, на вибір уряду будуть передані ці об'єкти для роботи службам на місцях. Поки що в Одеській області є тільки обговорення декількох об'єктів, але вони ще не підтверджені. Тобто, якщо вже буде якась інформація більш конкретніша, звичайно, я нею поділюсь і розповім, що ми будемо далі робити.
Як то кажуть, з легкої руки, щоб обов'язково все вийшло, все вдалося реалізувати. Я вам дякую, що ви нам завітали сьогодні до нас в гості, відповіли на такі питання, які турбують мешканців області безпосередньо, Одеси, ну і тих, де міст, сіл, де відбулися певні руйнування, і ці об'єкти потребують відновлення. Люди все ж таки чекають з нетерпінням, що нарешті все це буде відновлено. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну, а я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, підписуйтеся на нас, залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.